Тебе як звуть? Вова Шевченко, а тебе Таня Херига. Ну от ми вже знайомі. А тепер привітаємо наших кіноглядачів і покажемо їм черговий кіножурнал «ПІОНЕРІЯ». Дивіться! Озернята. Так називають піонерів-послідовників відомого кукурудзовода Марка Озерного. І от озернята зібрались на республіканський зліт. Приїхали й дорослі, ті, з кого ми беремо приклад. Товариш Єльченко, секретар Ц К Л К С М У, привітав піонерів. Полтавчанка Агая Кулішова і Петро Ділинець з Закарпаття розповіли про свою роботу. Станемо врівень з такими героями, як Євгенія Олексіївна Зеленюк, як Євген Вікторович Блажевський. Ось девіз юних кукурудзоводів. З одного гектара п'ятдесят центнерів зерна. Це не менше піонерський врожай, а дехто зібрав і понад сто центнерів. Молодці, озернята! Світоч науки. Ви, певно, здогадались, що мова йде про Ломоносова. Будинок Академії наук в Ленінграді. У тридцять років вперше переступив її поріг Михайло Ломоносов. З того часу він починає служіння російській науці, дабы не идти нам позади иных просвещенных народов, а он им самим указывать путь. Син рибалки Михайло Ломоносов народився двісті п'ятдесят років тому на березі Північної Двіни у селі Холмогори. Нині це Ломоносова. Поблизу музею Ломоносова в селі зберігся ставок, виритий батьком Михайла Васильовича. Я багато читав про Ломоносова, і мені дуже хотілося б побувати на його батьківщині в Архангельській області. І ще хотілося б познайомитися з піонерами, які вчаться в школі, що носить ім'я великого російського вченого, поета, художника і мислителя. Вона завжди поруч з нами, наша любима вчителька, наш старший друг.
Її турбує все. От шестикласниця Аня Гудіна не прийшла до школи. Лідія Сергіївна Зубко того ж дня відвідала дівчинку. Що трапилось, питає вона в бабусі Марії Матвіївни. Виявляється, Ані зранку не здоровилось. В сорок четвертій Луганській школі на уроках географії неуважних нема. Усі, як то кажуть, перетворюються в слух, коли пояснення дає Лідія Сергіївна. А ще цікавіше в географічному гуртку. Діти немов подорожують по тих куточках земної кулі, про які вони чули на уроках. І не тільки чули. Під час літніх канікул Лідія Сергіївна разом зі своїми вихованцями і справді подорожувала. Та хіба розкажеш про все? Люблять і поважають піонери свою вчительку.
Одеський школяр Сашко Булгаков – фотолюбитель. Його фотознімки завжди цікавлять товаришів. Це фото Сашко назвав «Друзі музики». І друзів музики, як бачите, чимало. Різними інструментами оволоділи вони. А сам Сашко грає на скрипці. Симфонічний оркестр Одеського палацу піонерів готується до святкового новорічного концерту. Піонерський репортаж.
Книги про Володимира Ілліча Леніна, фотографії, документи надходять у Дрогобицьку середню школу імені Івана Франка з різних країн – Швейцарії, Болгарії, Польщі. Їх дбайливо зберігає шкільний інтернаціональний клуб. За шість років сотні листів і посилок надійшли з найдальших куточків земної кулі до Дрогобича.
Десятикласник Едік Плешаков доповідає, прибув альбом з фотографіями пам'ятних революційних міст Чехословаччини. І ще одна приємна новина. Генеральний секретар Ц К Комуністичної партії Франції Моріс Торез надіслав школярам листа. Ви чудово знаєте французьку мову, пише Моріс Торез. А до листа додаток – фотографія з особистим написом.
Трирічний Сергій Колиповський, семикласник Ваня Дакан та братик Сергійка Микола стали друзями назавжди. Ваня виніс Миколку з палаючої хати. Юного героїв села Загорянівка нагородили медаллю. І знаєте, що сказав Ваня херсонським піонерам? Я зробив те, що зробив би кожний школяр. А тепер я розповім.
Ні, краще я, адже на екрані самі дівчатка. Це танцювальний гурток Одеського палацу піонерів. Балерина Зінаїда Всеволодівна Пеніна керує гуртком. Російський танець. І хлопчики здорово танцюють. Давай, Любо, підемо до ігротеки Київського палацу піонерів. А що ми там будемо робити? Те, що й всі, готуватися до новорічного свята. Уявляєш собі, як весело буде в нашому палаці під час зимових канікул?
І місто радісно зустрічає свято.
До побачення, друзі!
Бажаємо вам щасливого Нового року!